Alphabet, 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 your friend. How to read and how to write, children learn from our guide. Alphabet, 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 your friend. Thank you, dear alphabet, for the lessons that we get.
Здрастуйте, здрастуйте, любі друзі! Ось і настав час нам знову зустрітися на уроці англійського алфавіту. А от котра зараз година, всі дізнаються з годинника англійською watch. Це слово починається літерою W. І ми сьогодні і вивчимо. Ось який вона має вигляд. Годинник.
Watch.
А зараз історію, у якій багато слів починається з літери Колись дуже давно жила одна жінка англійською woman.
W.
Жінка woman. Якось узимку вона пішла до колодязя по воду. Зима англійською,
Winter.
А вода
Water.
Зима, Вода.
Winter. Water.
Тільки-но вона набрала води, як до неї підлітає хитрий холодний вітерець.
Wind.
І каже людським голосом: "Добра жіночко, пусти мене до себе в будинок. Мені страшно одному на вулиці, я дуже боюся вовків".
Wolves.
Вітер,
Wind.
Вовк.
Wolf.
Жінка теж боялася вовків, тому пожаліла вітерець.
Welcome.
"Ласкаво прошу", сказала вона і відчинила вітерцю своє вікно. Window. Ласкаво просимо.
Welcome.
Вікно window. Пустун вітерець залетів у будинок і почав у ньому хазяйнувати. Порозкидав по кутках усі речі, побив посуд, здійняв пилюку і заморозив усі кімнати. Бідна жіночка ніяк не могла його прогнати. А допоміг їй маленький павучок англійською
Ring.
котрий жив у кутку під самою стелею і завжди мріяв зробити добру справу. Павучок швидко сплів велику й міцну павутину англійською web і прийняв у неї вітер розбишаку, схопив. Павутина web. Відтоді люди міцно-приміцно закривають вікна на зиму, щоб злий холодний вітерець не оселився в їхньому будинку. А добрі павучки й досі живуть у домівках і користуються великою повагою господарів. Ну, ось така от чудова історія. А зараз я покажу моїм маленьким глядачам мультфільм зі словами на літеру W. Подивимось на неї ще раз. А тепер дивимося мультик і слухаємо віршик. Цей мультик про вовка, котрого в цій історії дуже злякався вітер. І не дарма злякався, бо вовки злі і підступні, тому з ними ніхто і не дружить.
This wolf is ready for a fight, and he can push and beat and bite. But the squirrel from her hole throws a falcon like a ball. Big bad wolf, you go away. Small and young won't jump and play.
От які ці вовки! Пам'ятаєте, якою літерою починається англійське слово «вовк»? Правильно, літерою W. А наш урок наблизився до кінця. До побачення, дітки! Не пропустіть наш наступний урок. Goodbye, friends! До зустрічі на наступному уроці!